Черкаси вкотре сколихнули постріли. Напередодні увечері черкасець зчинив стрілянину на автобусній зупинці. Чоловік двічі вистрілив з револьвера у 47-річну жінку, опісля втік у ліс. Там застрелився сам. Свідки переповідають, жінка розмовляла по телефону, а до неї підійшов невідомий чоловік. Зчинилася розмова, а у відповідь їй – постріли. Нині постраждала у лікарні. Жінка перенесла кілька операцій, перебуває у реанімації. В обласному управлінні міліції нині опитують свідків, там відкрили кримінальне провадження.
Поранення: куля зацепила легені, друга куля зацепила, пройшла через 12-палу кишку, підшлункову залозу, зацепила позвоночник, да, нижню половину. Хвора важка, але стабільна. Да.
Зараз відкрите кримінальне провадження статтею 115, 15 частиною першої, це замах на вбивство. Працівники міліції зараз перевіряють, звідки в нього зброя. По чоловіку він, по нашим облікам перевірили, він раніше неодноразово судимий, він місцевий житель.